Виконуємо номер тисяча чотириста вісімдесят п'ять, завдання третє і четверте із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди значення виразу. Приступаємо до виконання. Поставимо порядок дій. Перша дія – додавання, друга – множення, третя – віднімання. Виконуємо першу дію. тридцять чотири цілих одну десяту додамо шістнадцять цілих чотири десятих. один додати чотири буде п'ять, чотири додати шість буде десять, нуль записали, один запам'ятали. три додати один – чотири, да ще один – п'ять. Поставили кому під комами. Вийшло п'ятдесят цілих п'ять десятих. Виконуємо другу дію. п'ятдесят цілих п'ять десятих множимо на п'ять цілих чотири сотих. чотири множимо на п'ять – двадцять, нуль записали і два записали. чотири множимо на п'ять – двадцять. На нуль множити не будемо, множимо на п'ять. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять. І п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять. Виконуємо додавання. нуль, два, п'ять, чотири, два, п'ять. Відокремлюємо три цифри після коми. Вийшло двісті п'ятдесят чотири цілих п'ятдесят дві сотих. Виконуємо третю дію. двісті п'ятдесят чотири цілих п'ятдесят дві сотих віднімаємо три цілих дев'ятсот сорок сім тисячних. Допишемо нуль. десять відняти сім буде три. одинадцять відняти чотири буде сім. чотирнадцять відняти дев'ять буде п'ять. три відняти три буде нуль. І двадцять п'ять переписали. Поставили кому під комами. Вийшло двісті п'ятдесят цілих п'ятсот сімдесят три тисячних. Записуємо нашу відповідь двісті п'ятдесят цілих п'ятсот сімдесят три тисячних. Завдання четверте. Розставимо порядок дій. Перше множення, друге множення і віднімання. Виконуємо першу дію. сорок сім цілих вісім десятих множимо на сорок цілих вісім десятих.
вісім множимо на вісім буде шістдесят чотири, чотири записали, шість запам'ятали. сім множимо на вісім – п'ятдесят шість, да шість – шістдесят два. два записали, шість запам'ятали. чотири множимо на вісім – тридцять два, да шість – тридцять вісім. Множимо на чотири. чотири множимо на вісім – тридцять два. два записали, три запам'ятали. чотири множимо на сім – двадцять вісім, да три – тридцять один. один записали, три запам'ятали. чотири множимо на чотири – шістнадцять, да три – дев'ятнадцять. Виконуємо додавання. чотири, два, вісім додати два – десять, нуль записали, один запам'ятали. три додати один – чотири, да ще один – п'ять. І дев'ятнадцять переписали. Відокремлюємо дві цифри. Вийшло тисяча дев'ятсот п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих. Виконуємо другу дію. дев'ять цілих вісімдесят чотири сотих множимо на сорок цілих п'ять десятих. чотири множимо на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. п'ять множимо на вісім – сорок та два – сорок два. два записали, чотири запам'ятали. п'ять множимо на дев'ять – сорок п'ять, да чотири – сорок дев'ять. Множимо на чотири, чотири на чотири – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. чотири множимо на вісім – тридцять два, да один – тридцять три. три записали, три запам'ятали. чотири множимо на дев'ять – тридцять шість, да три – тридцять дев'ять. Виконуємо додавання. нуль, два, дев'ять додати шість – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. чотири додати три – сім, да один – вісім. І тридцять дев'ять. Відокремлюємо три цифри. Вийшло триста дев'яносто вісім цілих п'ятдесят дві сотих. І виконуємо третю дію. одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих віднімаємо триста дев'яносто вісім цілих п'ятдесят дві сотих. чотири відняти два буде два, дванадцять відняти п'ять буде сім, дев'ять відняти вісім – один, чотирнадцять відняти дев'ять буде п'ять, вісім відняти три – п'ять і один переписали. Поставили кому під комами. Вийшло одна тисяча п'ятсот п'ятдесят одна ціла сімдесят дві сотих. Записали результат. Ми знайшли значення виразу. Номер тисяча чотириста вісімдесят п'ять, завдання третє і четверте виконано.